Зараз найпрекрасніша пора року, ну принаймні для мене, літо. І досить часто я чую, як люди жаліються на головні болі, неприємний запах поту, набряки. Якщо ця тема для вас актуальна, тоді дивіться далі. Є три складові, щоб вирішити ці питання. Дивіться відео до кінця, і ви зможете виправити цю ситуацію. Перше – це норма води. Необхідно щодня випивати свою денну норму води. Як це визначити? Аби вирахувати і знати свою норму води, множити вашу вагу на 50 грам води. І виходить ваша денна норма води. Наприклад, ви важите 70 кг, множимо на 50 грам і отримуємо 3,5 літри води, необхідно випити щоденно. Друге, прибирайте з раціону біле борошно, газовані напої, цукор, дріжджі, консерви. Зараз саме та пора, коли можна їсти в великому об'ємі свіжі овочі і фрукти. Переключіться на них. І третя важлива складова – це програма очищення. Якщо є неприємний запах поту або головні болі, це вже є явна ознака того, що всередині в організмі відбуваються серйозні зміни. Чим швидше ви зреагуєте на оці зміни, тим швидший буде час відновлення. Вона складається з 4 кроків і триває 90 днів. Це комплексний підхід до роботи вашого організму. Якщо вас зацікавила ця інформація і ви хочете розібратися детальніше, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма», і я в особисті надам вам більш детальнішу інформацію. Відновлюйте своє здоров'я, профілактику проводьте, це значно дешевше, ніж лікування. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!